Все працює від генератора: чайник, і мікрохвильовка, кулер, холодильник.
Так облаштували пункт незламності у приміщенні Подільської райради у Кропивницькому, показує працівниця Катерина Чернецька. Каже, підготували три кімнати для відвідувачів. У цій можна зігрітися і відпочити. У кімнаті матері та дитини є стіл і ковдри, є кімната для зарядки телефонів, ноутбуків і ліхтарів. Цьогоріч, каже Катерина Чернецька, для відвідувачів тут облаштували більше місць.
У нас раніше по паспорту на пункт розрахований на сімдесят осіб. Зараз ми можемо приймати до ста двадцяти, розгорнутися на троє суток. Запас води, запас чаю, цукру, ну, медикаменти. В аптечці у нас є домедична допомога. Це обезболююче, заспокійливе, жарознижуюче. Є тести на ковід, якщо це будуть явні признаки хворої людини. Блекаут, якщо буде, то цілодобово у нас буде роз-, розділено працівники на позмінну роботу і будуть люди, які відповідатимуть за допомогу, за з-, отоплення.
Говорить, на випадок знеструмлення мають генератор, запас пального на три доби і інтернет-зв'язок.
У нас є Starlink, який буде запускатися в-, під час блекауту.
Говорить, минулої зими під час дії графіків погодинних і аварійних відключень електрики до пункту звернулись шестеро людей, щоб зарядити мобільний телефон. Пункти незламності після повномасштабного вторгнення Росії в Україну не відвідували, розповіли подружжя Анна і Володимир Лазоренки.
В будинку ставили акумулятор, щоб можна було хоча б, ну, так елементарно там зарядити телефон, вімкнути світло там чи що, там чи телевізор, бо маленькі діти, щоб було чим зайнятися. А так то, ну, нікуди не ходили.
У нас на, на випадок блекауту є акумулятори заряджені, потім ліхтарики, е, ємності з водою, е, медикаменти першої необхідності, е, е, павербанки.
Павербанки, павербанки, телефон.
У Кропивницькому є тридцять п'ять стаціонарних пунктів незламності. У разі відключення електрики чи блекауту вони працюватимуть цілодобово, розповів секретар Кропивницької міськради Олег Колюка.
Вони знаходяться в режимі очікування постійно, але в разі блекауту, в разі порушення систем життєзабезпечення, вони відкриваються, вони готові приймати наших жителів для того, щоб вони могли там зігрітися, зарядити гаджети, скористатися інтернетом, скористатися зв'язком, випити гарячого чаю.
У Кіровоградській області діють сімсот п'ятдесят три пункти незламності. У них мають бути опалення, електрика, генератори, інтернет і мобільний зв'язок, запаси пального, води, ліків. Облаштовані місця для відпочинку і окремо для мам з дітьми, розповів заступник начальника обласного управління з питань цивільного захисту Костянтин Дружинін.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів повинні забезпечити населення в кризових ситуаціях, ну, таких як відсутність електроенергії, тепло, водопостачання, всім необхідним. Відкриття пунктів незламності здійснюється за рішенням комісії ТЕБ та ен ес. Тобто у разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації в області на регіональному рівні збирається комісія ТЕБ та ен ес, яка приймає рішення, виходячи з обстановки, яка склалась, щодо необхідності переведення на повсякденний посилений варіант функціонування цих пунктів незламності. І зразу вони готові прийняти населення.
Каже, після ухвалення рішення комісії розпочати роботу пункти незламності мають протягом двох годин. Адреси пунктів незламності можна знайти на сайтах громад або у застосунку «Дія». Ірина Полулях, Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.